Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Російська нафта піде Україною до Угорщини. Таке рішення прийняв правильно Кабмін. Тому що, згідно контракту з європейськими партнерами, якщо договір між Росією і Євросоюзом по поставку нафти до Угорщини пролонгується, пролонгація, то Україна буде вимушена пропустити через свою територію цю нафту до Угорщини на 2025 рік. Це і сталося. Війна війною, а бізнес бізнесом. Так виходить. Наші хлопці гинуть, дівчата на фронті. Росіяни знищують цивільне населення, інфраструктуру України, а їхня нафта йде через Україну в Угорщину, тому що контракт є контракт. І ми повинні його виконувати, тому що ми должны, російське слово, да, таке йомкоє, західним партнерам повинні це робити. Знаєте, що я хотів би сказати? Я дуже хотів би дожити, не знаю, чи доживу. Може, ви доживете до тієї пори, коли Україна нікому нічого не буде, вибачте за слово, должна. Отаке слово «должна». А то ми, виходить, всім должны. Отакого, куди не подивишся, по колу всім должны. Да? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.